Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як ми засалюємо огірочки. Огірочки получаються як із бочки, дуже хрумкі і смачні. Засолки огірків є різні в інтернеті, дуже багато гуляє, кожен вибирає на свій вкус. А я піддивився це відео на каналі у Вовки Бруса в прошлому році. І мені захотілося зробити. Він так їх розхвалив. Дійсно, це воно так і є. Дуже вкусні і хрумкі огірки, точно як із бочки. Зробив я в прошлому році 10-літрове відро і 5-літровий бутиль. Вони довго не хранилися, дуже всім сподобалося. І в цьому році я захотів зробити уже більше. І вже одне відро зробив, друге відро оце зараз роблю. Що для цього потрібно? Треба було назбирати свіженьких огірочків, а може, свіженьких нема, ті, що збиралися декілька днів, лежали в холодильнику, як у нас. Первоначально ми їх залили в каструлі водичкою. Водички вони повинні були набухнути, набратися водичкою пару часов. І потім займаємося укладкою їх у відро. Що для цього треба, крім огірочків? Треба хрін, укроп, листя смородини, листя вишні, чеснок, душистий перець і чорний горошком перець. Що я роблю далі? На дно викладаю листя хрону, листя вишні, смородини, головки суцвіття укропу і часничок, зерна часника на низ. Далі викладаю такий добрячий слой, десь до половини відра слой гірків, і повторюю те саме: листя хрону, укропу, вишні, смородини. І тут я додаю душистий перець горошин 10 і чорний горошком перець теж горошин 10. Далі закладаю це все огірками далі. До того, що я викладував, туди ще можна додати корінь хрону, дубовий листок і лавровий листок. Коли відро стало повним, заливаємо розсолом. Розсол виходить у нас такий: на літр води треба дати 100 грам солі. В даний момент на відро, яке я це робив, пішло 5 літрів води, значить, пів кілограма солі, 500 грам солі. Заливаємо це доверху, накриваємо кришечкою неплотно і опускаємо у підвал на днів 10-12. Потім достаємо ці огірочки. Для вас це буде секундне діло, а для мене це пройде якийсь час, поки вони не заквасяться.
Ну і так, пройшло вже 9 днів, наші огірочки просолились дуже добре. І наше завдання зараз треба їх злити, ту водичку, яка вона була, у відро чи куди-небудь його злить. Відкриваємо відро. Отакі у нас огірочки получилися. Всі вони такі тверді, хрумкі. Я 2 дні назад пробував його. Наше завдання злить водичку цю і їх промить від білого такого нальоту, який є там трошки нижче. Зараз ми це і зробимо. Я зілью, бо мені однією рукою неудобно знімати. Так, я злив розсол. Окреме відро. Він буде вже нам не потрібен. Зараз ми промиємо, я залью водички чистенької. Прополоскаємо, як кажуть. Щоб не було білого нальоту, який залишається після розсолу. Поболтаємо їх так хорошо. І знову зілью. Так, і огірки наші чистенькі. Все, що тут було, все і залишається. Наше завдання треба залити сюди просто чистої води. Заливаємо чистої води доверху, плотненько закриваємо і ставимо у підвал. І це огірки вже будуть готові. Сюди більше нічого не треба, вони будуть в міру сольоні, будуть точно як із бочки. Отакий гарний рецепт, який я спробував у прошлому році. О, і бажаю, щоб всі зробили таке саме, бо дуже добрі. Отак от їх доверху залив чистою водичкою. У мене із крана вода, можна з колодязя, хто якої бажає. Дякую за увагу. Всім смачного, всім пока.